Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на важливе послання апостола Івана. Ось звістка, яку ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог – це світло, і в ньому немає ніякої темряви. У часи, коли християнство лише почало поширюватись, виникло чимало лжевчень. Іван, свідок самого Христа, пише про істину, яку він чув і бачив, нагадуючи нам про важливість залишатися у світлі. Він закликає нас до щирості, він називає нас улюбленими, але водночас викриває тих, хто не визнає своїх гріхів і живе в темряві світу. Він пояснює, що все, що є у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей та життєва гордість не від Отця, а від світу. Для того, щоб знайти нове життя, нам потрібно духовно відродитись. Тільки народжений від Бога може перемогти світ, уникати гріха і пізнати справжнього Бога.